Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Думи мої, думи". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чим вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченятка, за чорні брови серце рвалося, сміялося, виливало в море, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце міліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бучагами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широке море. Степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори, там родилася, гарцювала козацька я воля, там шляхтою татарами засівало поле, засівало трупом поле, поки не густило.